Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Після невеликої перерви повертаюсь до вас у прямі ефіри і нагадую, що трансляції «Вгору» виходять щопонеділка, середи та п'ятниці. Слідкуйте за нашими анонсами та долучайтесь до перегляду. Сьогодні у випуску поговоримо про ситуацію у Херсонському районі та навіщо росіяни розповсюджують інформацію про наступ на Херсон. Дізнаємось, чи забезпечені жителі району світлом, газом, водою та іншими благами. Спробуємо дізнатися, що відбувається в громадах на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. А до прямого ефіру приєднається начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький. І до нас вже приєднується наш гість. Пане Михайле, доброго вечора.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна.
Тож переходжу до питань. Пане Михайле, росіяни вже неодноразово робили інформаційні вкиди, що вони хочуть захопити Херсон та інші населені пункти. Наразі російські пропагандисти вкотре розповсюджують подібну інформацію про так звану евакуацію жителів з правого берега та російський наступ. На вашу думку, яка мета цих вкидів, що їм це дає та наскільки загроза є реальною?
Я хочу шановним глядачам нашої програми донести інформацію, що коли в окупантів, вибачте, під ногами розпечена пательня, Сили оборони України нищать окупантів на лівобережжі, то у них іншого виходу немає, як переходити до інформаційно-пропагандистських операцій і е, видумувати собі якісь підстави для того, щоб залякати жителів Херсонщини, жителів правобережжя, натякати постійно на якісь можливі наступальні дії. В країні триває війна. Війна, лінія бойового зіткнення – це сьогодні річка Дніпро. Ми всі розуміємо і повинні бути готові до будь-яких рухів з боку агресора. Як я вже зауважив, Сили оборони України готові до будь-якого розвитку подій і створюють вкрай незручні, м'яко кажучи, умови для перебування окупаційних військ на лівобережжі Херсонщини. Ми сьогодні, ну, значно краще готові для надання відсічі окупантам. Звісно, всіх рівнів адміністрації, від місцевих адміністрацій до обласної адміністрації, проводять ряд заходів для того, щоб бути готовими для, до будь-якого розвитку подій. Для того проводяться навчання, тренування, складаються певні алгоритми дій, але це жодним чином не впливає на роботу. Ми всі на робочих місцях. Кожного робочого дня всі, починаючи від комунальників і до керівництва обласної адміністрації, виходять на роботу на визначених населених пунктах Херсон і інші населені пункти вздовж узбережжя Дніпра.
Да, от знаєте, ну, тим не менш, ці фейки, вони якось так дивним чином розповсюджуються. От знаєте, мені надсилають повідомлення, от е, моя свекруха працює в водоканалі, і от їм керівництво сказало, що давайте номери телефонів, тримаємося на зв'язку, тому що от на вихідних може бути евакуація, тому що росіяни готують напад. І я просто розумію, що це якась, ну, просто побрехенька, але от важко пояснити, чому це неправда. От давайте спробуємо якось людям трошки допомогти от розібратися, що навіть якщо найближчі люди пишуть такі повідомлення, треба, як з цим треба розбиратися, куди звертатися за правдою.
Ці ворожі фабрики тролів працюють дійсно доволі ефективно. Вони вкладають шалений матеріальний, медійний, людський ресурс в розповсюдження таких новин в лапках. Але, як я вже зауважив, ми повинні бути готові до всього. Все в руках сьогодні Сил оборони України. Наші військові не мають жодного сумніву в тому, що ворогу не вдасться зробити те, про що вони мріють. Ну, тим не менш, порядок дій має бути чітко відпрацьований. Ми не вправі повторювати тих помилок, які були допущені в лютому дві тисячі двадцять другого року. Тому всі готові і всі щодня вдосконалюють свої алгоритми дій, навички і можливості для того, щоб оперативно зреагувати на будь-які загрози.
Тоді давайте перейдемо, поговоримо про те, яка зараз ситуація у Херсонському районі зі світлом, газом, водопостачанням, продуктами, ліками, зокрема в громадах на правому березі.
Як ми всі пам'ятаємо, коли ворог відступав, він максимально завдав шкоди енергетичній системі правобережжя Херсонщини. п'ятдесят дев'ять населених пунктів п'ятьох деокупованих громад Херсонського району. Я зараз не буду говорити про власне обласний центр і територіальну громаду міста Херсону.
Угу.
Всі були без світла, відповідно, без централізованого водопостачання і лише часткове постачання газу було забезпечено. Після перших надважливих кроків в перші місяці вже було поновлено електропостачання в п'ятдесяти чотирьох з п'ятдесяти дев'яти населених пунктів. З тридцяти чотирьох населених пунктів, де було централізоване газопостачання, тридцять три, тридцяти трьох відновили це газопостачання. сорок три населені пункти, які мали централізоване водопостачання, також були вже до весни двадцять третього року забезпечені. Але безпекова ситуація, намагання ворога знищити саме інфраструктуру, інфраструктуру цивільну, яка забезпечує потреби населення, перешкоджають постійній роботі і сталій роботі цього комплексу. Так, ми можемо зараз констатувати, що населені пункти Білозерської громади, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, постійно е, зникає електроживлення, відповідно, зникає централізоване електро... водопостачання, перепрошую.
Угу.
Останніми днями ворог завдав ударів по газорозподільчих мережах, В селах і селищах Білозерської громади на даний час навіть стати до відновлювальних робіт газовщики не можуть, тому що ворог застосовує не тільки артилерію, міномети, а ще й дронами ганяються за кожною автівкою, яка намагається дістатись до місць пошкодження. Дуже складна робота, і треба віддати належне, честь і хвала нашим енергетикам, нашим газовщикам, нашим комунальникам, які дуже швидко, як тільки з'являється така можливість, починають відновлювальні роботи на пошкоджених мережах.
Яка зараз ситуація у вищенаведених населених пунктах правобережжя, да, з продуктами, ліками, чи є підвоз у громади?
Най, е, знаєте, мобільніше в цьому питанні саме малі, малі підприємці. Вони вже в перші місяці після деокупації почали відкривати невеличкі крамнички, кав'ярні, заклади побутового обслуговування. Трошки пізніше відкрились представники великих торгівельних мереж. Всі сьогодні забезпечують постачання продуктів харчування, побутової хімії, господарських товарів. Всі магазини працюють. Ті люди, які здатні придбати ці товари, спокійно мають можливість купити те, що необхідне для родин. Але одночасно працюють і наші партнери з різноманітних міжнародних благодійних організацій, гуманітарних місій, які забезпечують ви, ви, вичерпним переліком необхідних товарів обраним категоріям населення. Це і продуктові набори, це і гігієнічні набори, це і господарський інвентар. Особливо це було важливо в той період після підриву греблі Каховської ГЕС, коли частина території району попала в зону затоплення. І у людей зникла і побутова техніка, і нерухоме майно постраждало, і для прибирання власних подвір'їв так само не стало необхідних господарських інструментів. Ця робота ведеться на постійній основі, але саме отримувачів на сьогоднішній день вже визначають надавачі цієї гуманітарної допомоги. Ті, що мають першочергове право, це переважно люди з багатодітних родин, ті, що втратили годувальника, люди похилого віку, люди, які мають інвалідність і таке інше.
А от чи відомо, що відбувається на окупованому лівобережжі Херсонщини? Знаємо, що ж, ну, Херсонський район – це також і Олешки, і ряд громад на лівобережжі тимчасово окупованому.
Ви абсолютно праві, це Олешківська міська територіальна громада, Виноградівська, Великокопанівська і Ювілейна сільські територіальні громади ще топчуть чобіт окупанта. Ситуація там набагато складніша, ніж на правобережжі. Ворог абсолютно не дає доступу ні міжнародним організаціям, про які я вже згадував, і сам не надає жодних послуг населенню, яке залишається на окупованій території. Люди переважно намагаються виїхати вглиб материкової території України для того, щоб виїхати з зони активних бойових дій.
Там немає ні медичного обслуговування, ні соціальних виплат належним чином організованих, там не працюють поштові підприємства, майже немає електропостачання і сталого мобільного зв'язку, тому і отримання інформації є вкрай ускладненим. Не часто вдається поспілкуватись з мешканцями окупованих територій. Найбільша проблема сьогодні – це брак медичного обслуговування. Люди фактично позбавлені ліків, не говорячи вже про якість тих ліків, які окупант намагається всунути нашим громадянам.
Так, пане Михайло, є до вас питання. Чому ви не в Херсоні? От запитують. І ще запитують, е, а якщо в Херсоні, чому задекларували сорок тисяч гривень В П О? Є такі питання у глядачів.
Дивіться, дуже просте запитання. Я виїхав з Херсону двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині дня. дванадцятого листопада двадцять другого року я повернувся в місто Херсон. Свого житла власного у мене в Херсоні немає. Я тривалий час жив в Чорнобаївці і там зареєстрований як внутрішньо переміщена особа. Мені друзі надали своє помешкання для проживання тимчасово. Але комунальні послуги ніхто не скасовував для того, щоб оплачувати. Ця допомога від держави саме на оплату комунальних послуг для внутрішньо переміщеної особи. Ніякої таємниці в тому немає. На даний час я вже жодної гривні не отримую на ці цілі.
Угу. Зрозуміло, дякую. Друзі, ну ми працюємо в прямому ефірі, ви можете ставити свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Будь ласка, пишіть, що вас хвилює. Нам дуже важливо мати з вами зворотний зв'язок. І якщо ваше питання залишиться поза увагою, ми обов'язково надамо відповідь після закінчення трансляції у коментарі. Пане Михайле, чи є дефіцит електрики у Херсонському районі та чи розглядаються варіанти планових відключень?
Ті ліміти, які на сьогоднішній день <clears throat> надходять до Херсонської області, забезпечують стале електропостачання Херсонського району. Електрика зникає в дев'яносто дев'яти відсотках випадків внаслідок ворожих обстрілів і пошкодження ліній електропередач або розподільчих пунктів. На даний час дефіциту ми не спостерігаємо саме на території Херсонського району, але тим не менш ми повинні бути готові до тих викликів, які є на сьогоднішній день. В громадах району вживаються заходи з захисту розподільчих пунктів, як газопостачання, так і електро- і водопостачання. Тут ворог, на жаль, стає мудрішим і таким більш нахабним. Вони, розуміючи, що артиле-, від артилерійських вибухів більш-менш захистили трансформаторні підстанції, газорозподільчі пункти, вони використовують дрони і зверху скидами пошкоджують ці важливі інфраструктурні об'єкти. Тим не менш, ситуація на даний момент достатньо стабільна з
Так, перепрошую. Прямий ефір. У нас інколи несподівано виникають збої. Прошу з розумінням поставитися до цього, тому що саме у прямому ефірі цього не можна передбачити, зате у прямому ефірі можна від вас отримувати питання і спілкуватися всім разом. Будемо чекати, поки відновиться е, зв'язок у пана Михайла. <clears throat> А я трошки перейду до ваших питань. Я зізнаюсь чесно, деякі питання я не сильно розумію, тому що, ну, я прошу сформулювати більш чітко, тому що я не знаю, як їх поставити гостю. Але є такі, що зрозумілі, я їх буду виводити. Так усе потрібно херсонцям виїжджати із міста або ні? Я обов'язково поставлю це питання, як тільки пан Михайло до нас приєднається. Ще поки що чекаємо. Ем, ну, поки у нас така, ну, вимушена перерва у розмові з нашим гостем, хочу нагадати, що вгору запустили спільноту херсонців, яким не байдужа доля регіону, які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Завдяки підтримці підписників команда «Вгору» буде висвітлювати актуальні проблеми херсонців та Херсонщини, розповідатиме унікальні історії людей, які живуть і працюють у прифронтових містах та селах, проводитиме розслідування та розповідатиме читачам, як захищати свої права, розвінчуватиме фейки окупантів. Друзі, підтримуйте роботу редакції, переходьте за посиланням, яке ми додамо у коментарі, підписуйтесь. Також зараз ви е, бачите ку ар-код на екрані. Скануйте і переходьте за посиланням. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку незалежної журналістики. Так, намагаємося відновити зв'язок з паном Михайлом, поки що, на жаль, не вдається. Тому я вам нагадаю, що ви можете звертатися за правовою допомогою юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Номери телефонів ви бачите на екрані. Консультації надаються безоплатно, тож звертайтеся щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А до нас вже повернувся наш гість, тож продовжуємо розмову. Тож, щодо е, відключень планових, будемо продовжувати. На цьому ми зупинилися.
Станом на сьогодні планові відключення на території Херсонського району не застосовуються. Як я вже зауважив, споживання електроенергії, враховуючи невелику порівнянні з довоєнним періодом чисельність населення, на практично непрацюючу промисловість, тому тих обсягів постачання електроенергії, які нам виділяють Укренерго, на сьогоднішній день достатньо для задоволення потреб населення в першу чергу і закладів охорони здоров'я, комунальних підприємств, роботи військових адміністрацій населених пунктів.
Мгм. У нас є питання від глядачів. Так усе ж потрібно херсонцям виїжджати з міста або ні?
Я знаходжусь в місті Херсоні і е, раджу тим,
Так. Як херсонцям діяти рекомендуєте?
дивіться, е, питання дуже просто ставиться. Сьогодні в Україні є ж більш безпечні території. І, звісно, якщо є можливість скористатись е, гостинністю наших друзів з інших регіонів України і є е, убезпечити себе від постійного ризику, то, звісно, таким людям, родинам треба прийняти це рішення. Але ризику такого гострого на сьогоднішній день для жителів Херсону і Херсонського району я не вбачаю. Ризику знову попасти в окупацію.
Ну, але він все ж таки залишається, я думаю, обстріли та в Херсоні постійні. Чи вже менше стало обстрілів?
На превеликий жаль, це ворог не врегульовує. Як тільки сили оборони насипають ворогу на лівобережжі, він зриває свою злість саме на цивільних жителях, на цивільній інфраструктурі і на будівлях наших городян і жителів району.
Ну, я думаю, що все ж таки варто рекомендувати родинам з дітьми маленькими все ж таки намагатися шукати більш безпечні регіони, тому що небезпека, вона, на жаль, зберігається.
Абсолютно вас підтримую, і ця робота проводиться на постійній основі. Є певні успіхи. Ще в вересні двадцять третього року було прийнято рішення Ради оборони про обов'язкову евакуацію родин з дітьми.
Так, так.
І, наприклад, з Дар'ївської територіальної громади, з тих найбільш обстрілюваних населених пунктів вивезли всі родини з дітьми. Там люди проявили розум, проявили свою батьківську, в першу чергу, відповідальність і переїхали в більш безпечні регіони або навіть в межах своєї громади в більш безпечні населені пункти подалі від узбережжя Дніпра.
Насправді були різні ситуації, ми говорили на нашому ефірі з представниками обласної військової адміністрації. Були випадки, коли, на жаль, люди поверталися після обов'язкової евакуації, наприклад, в Камишанах, але в більшій частині так, люди евакуювалися, але це не був дуже легкий процес, скажімо так.
Абсолютно справедливо. І на сьогоднішній день, от я щойно говорив про Дар'ївську громаду, одна невідповід-, безвідповідальна мати завезла таки одну дитину в Дар'ївську громаду, і наразі ми вирішуємо питання перед обласною військовою адміністрацією щодо примусової евакуації цієї родини.
Ну, тут, розумієте, тут же питання в тому, що які причини були повернення. Тут безвідповідальність чи безвихідність, знаєте, тут складні такі виклики зараз стоять перед мешканцями Херсонщини. Евакуюватися, звісно, всім варто, це необхідно, але дуже часто так буває, що ну, важко десь знайти прихисток на постійній основі. Особливо, якщо це мами з дітьми, особливо, якщо вони одинокі. Тому хочу запитати, яку допомогу отримають мешканці району?
Погоджу.
У чому найбільша нестача та чи є грошові програми підтримки мешканців? Так, у нас знову є збої, на жаль. Будемо знову намагатися відновити зв'язок з паном Михайлом, щоб продовжити розмову. Друзі, ну я нагадую, що ви можете ставити свої питання. Якщо ми вже заговорили за евакуацію, ем, розумію, всі, хто вже евакуацію планували, скоріш за все, її здійснили, але все ж таки, якщо у вас виникають питання, звертайтеся до Херсонської обласної військової адміністрації, чи то евакуація, чи то е, інші якісь у вас виникли питання до обласної влади, є гаряча лінія, де ви можете ставити свої питання. І, до речі, якщо щось е, іде не так, пишіть нам у коментарі, ми е, завжди ознайомлюємося е, з вашими скаргами, принагідно запитуємо у представників обласної та міської влади стосовно тих проблем, що виникають у мешканців Херсона та області. Тож є така можливість все ж таки розібратися в незрозумілих речах, чому вони відбуваються тим чи іншим чином. Тож пишіть, діліться у коментарях. Єдине прохання, формулюйте зрозуміло, щоб ми розуміли суть проблеми, тому що інколи не зрозуміло. <laughs> Пане Михайле, о, все, тепер <laughs> добре. У нас сьогодні дуже дивний зв'язок, але я пропоную все ж таки продовжити розмову. Стосовно допомоги, яку отримують мешканці району, і чи є грошова, грошові програми?
Є, абсолютно вірно, є і грошова допомога. Про допомогу продуктовими наборами, гі-, засобами гігієни ми вже проговорили.
Так.
Різноманітні міжнародні організації у співпраці зі своїми представниками або партнерами ук-, з українського боку надають грошову допомогу. Категорії населення, які вони визначають особисто, отримують таку допомогу. Так, наприклад, є програма, яка передбачає в зимовий період компенсацію на придбання паливної деревини. Це доволі значні суми від двадцяти тисяч гривень на одне домогосподарство. Зараз працюють програми по виплаті три тисячі шістсот гривень на місяць впродовж трьох місяців. Тут звертаю увагу глядачів, що пріоритетність і категорійність отримувачів такої допомоги визначають саме її надавачі. Органи влади допомагають в комунікації, в визначенні територій, де це можна реалізувати цю програму, але всі саме списки таких людей складаються переважно надавачами допомоги безпосередньо.
Надавачі, надавачі – це які органи влади, будь ласка, розкажіть.
Це міжнародні організації, це представники Організації Об'єднаних Націй, представники е, Міжнародного комітету Червоного Хреста, це представники міжнародних місій, таких як, наприклад, АКТЕД.
А, Мгм.
Вони займаються цим. Ресурс – це не українські кошти і позабюджетні кошти. Так, щоб зрозуміли наші глядачі.
Так, дякую, але от у міської, да, районної, міської військової адміністрації і обласної військової адміністрації у них є бюджети, вони там допомагають при пораненнях, наприклад, внаслідок бойових дій. І чи є такі програми у районної адміністрації Херсонської? Так, <laughs> знову зі зв'язком проблема у нас. Я перепрошую ще раз. Е, зараз з тим, з відключеннями світла є, виникають проблеми з інтернет-зв'язком. І, на жаль, я думаю, що такі випадки, коли зв'язок буде обриватися, будуть становитися все частішими. Прошу з розумінням до цього поставитися, тому що, на жаль, ми не можемо вплинути на якість інтернет-зв'язку. Спробуємо з третього разу поспілкуватися з паном Михайлом. Звісно, звісно, вже і мене починає це дратувати. Перепрошую. Нагадаю, що ви можете підписуватися на наші соціальні мережі. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», також «Вгору» є у Тіктоці. Чекаємо на ваші вподобайки, репости та коментарі.
Ще чекаємо на нашого гостя. І ще раз нагадаю, друзі, про те, що "Вгору" запустила спільноту херсонців, яким не байдужа доля регіону і які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Зараз ви е, побачите е, ку ар-код. Е, також ми залишили е, лінк е, в коментарях. Е, перепрошую, залишимо згодом лінк у коментарях на спільноту. Зараз я його підготую. Переходьте за лінком, е, підписуйтесь, е, також переходьте за ку ар-кодом. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку незалежної журналістики. А до нас вже приєднався наш гість. Отже, пане Михайло, вітаю вас ще раз. У нас сьогодні проблеми з інтернетом, але, ну, очевидно, що інтернет нестабільний. Я сподіваюся, наші глядачі зрозуміють нас. Хотіла запитати, чи у Херсонського району є, у, у бюджету Херсонського району є, чи передбачена допомога, як от у міської, міської чи обласної адміністрації, там з приводу поранень мешканців внаслідок обстрілів росіян і так далі?
Дивіться, адміністративно-територіальна реформа і зміни до бюджетного кодексу співпали по часі.
Так.
В двадцятому-двадцять першому роках були прийнято відповідні зміни, і бюджети районів, і Херсонського, зокрема, не наповнюються з першого січня дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Тому районна програма, відповідно, не була прийнята за зрозумілих причин відсутності наявного фінансового ресурсу, але в територіальних громадах місцеві бюджети, куди тепер зараховуються ті податки, які раніше надходили саме до районного бюджету, прийнято відповідні програми. За аналогічним алгоритмом з цих програм фінансуються наступні категорії людей: ті, які потребують лікування, ті, які отримали поранення, контузії внаслідок ворожих обстрілів. Це ви-, виплата допомог сім'ям загиблих, полеглих героїв України, які сьогодні боронять нашу державу. Це також, е, багатодітні сім'ї, це літні люди і людні, люди, які опинились в скрутних життєвих обставинах. В кожній громаді різні цифри, вони варіюються від трьох до п'ятнадцяти тисяч гривень така допомога. Е, багато громад зараз поприймали зміни до таких програм і, е, матеріально стимулюють хлопців і дівчат, які йдуть до лав Збройних сил України.
Тож куди людям можна звертатися з питань допомоги?
По допомогу треба звернутись або до старост, якщо це віддалені старостинські округи, або безпосередньо до центрів надання адміністративних послуг, або до органів виконавчої влади відповідної територіальної громади.
У громаду. Угу.
Хочу звернути увагу, що така ж програма є на обласному рівні, вона фінансується з обласного бюджету, і люди можуть, окрім допомоги з місцевих бюджетів громад, отримати також допомогу з обласного бюджету. Для того треба знов-таки звернутися до старостату або до центрів надання адмінпослуг з відповідним пакетом документів. Інформація про це висвітлюється як на сторінках в соціальних мережах, так і на офіційних сайтах відповідних територіальних громад. Потім ця інформація опрацьовується фахівчинями Херсонського районного управління соціальної політики і передається в обласну адміністрацію, департамент соціального розвитку для прийняття відповідного рішення.
Дякую, зрозуміло. Тож поговорили сьогодні про фейки росіян щодо евакуації мешканців правобережжя, дізналися про ситуацію з світлом, газом та іншими благами у Херсонському районі, а також про допомогу. Пане Михайле, дякую, що сьогодні долучилися до прямого ефіру і відповідали на питання. До нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, дякую вам за ваше терпіння, за те, що ви дочекалися усі наші е, вимушені перерви у розмові, але при тому, що залишали е, коментарі, е, ставили вподобайки. Також е, прошу вас про репост. Е, всі необхідні е, оголошення я вже зробила в, в проміжок наших перерв, тож можу тільки сказати е, до нових зустрічей і побажати вам гарного вечора. На все добре.